Заведіть собі таке правило: з наложкою не працюєте взагалі. Якщо ви собі в душі приймете це, що ви з наложкою не працюєте, побачите, як зміниться ваше життя. До вас будуть іти тільки ті клієнти, які будуть безпечно вірити і оплачувати вам на карточку, тому що ви спеціаліст в своїй справі, ви відправляєте чесно товар, ви впевнені в цьому, тому що це так є. Значить, треба, щоб і люди так вірили. Якщо ви в цьому впевнені, побачите, і люди до вас будуть іти і будуть у вас купувати товар без наложки. Просто скажіть собі «нет» і скажіть всім іншим «нет». Ніякої наложки у мене немає. І навіть на цьому не зациклюйтеся. Тільки людина починає вам розказувати всю подноготну його життя, що там у нього твориться, що там немає його можливості заплатити. Розумієте? Шукають якийсь тоненький волосочок, щоб розірвався. А ось, а вдруг получиться. А ось і не получається, тому що ви не працюєте з наложкою і все. Значить, якщо інший десь якийсь товар, вони ж у великих магазинах тільки по оплаті на карту, значить, тільки по оплаті на карту, там холодильники, все інше, вони ж купляють, купляють. Чого квітку за 20 рублів не можна купити по оплаті на карту? От скажіть мені, а? Можна. Просто любіть себе і побачите результат.